Від МАЛ вісімдесят.
Так, а може зараз буде видно. О. Восток, командирські часи, можна плавати, ниряти. Це в вісімдесятому році, це очень-очень.
Ні, ні, тільки ні, вони подарували мені через двадцять років, як ми зустрілися. Тут написано Федоровичу від МАЛ вісімдесят з повагою через двадцять років.
А.
І з якого, з чого не починаєш читати, получається смисл. З якого слова не починаєш читати, смисл той же самий.
А що, що дуже грамотно продумано, саме, саме...
Да, то я ж, да, я випускав останню маловську групу. МАЛ вісімдесят. От то двадцять років було зустрічі з тою групою, вони мені цей годинник подарували, а вже було двадцять п'ять з ними.
Як там, молодий чоловік?
А!
Згадуєш ще той технікум, чи вже забув?
Все згадується не раз. Багато чого другого згадується.
Що, щось недобре було в технікумі?
Ну, хто сказав, що не добре? Було б не добре, тут не був би.